Так, ну і зараз будемо говорити про те, що голос українців по всьому світу лунає зараз надзвичайно гучно. І в серці Америки, в Вашингтоні, він також пролунав до третьої річниці повномасштабного російського вторгнення. Тисячі українців вийшли на акцію, щоб продемонструвати свою підтримку Україні. Ну і, власне, нагадати світу в чергове про те, що жорстока війна триває, про те, що ракети летять на наші міста, що військові і цивільні до сих пір знаходяться в полоні. І важливо про це говорити, і важливо надалі підтримувати Україну. Ну от, власне, ми знаємо, що на мітингу, масштабному мітингу в Сполучених Штатах Америки побували і наші хлопці, ветерани, хлопці, які самі пройшли російський полон, і які зараз завдяки проєкту «Серце Азовсталі» у Вашингтоні. Вони фактично з такою дипломатичною адвокаційною місією, тому що вони є голосом своїх побратимів, тому що вони самі на собі це відчували, і вони, звичайно, кричать на весь світ про те, що в полоні залишається величезна кількість наших військовослужбовців.
Угу, абсолютно. Був там і переможець проєкту «Смак свободи» Олександр Дідур, якого глядачі «Сніданку» вже знають, тому давайте подивимося його пригоди там, його адвокаційну місію.
Декілька тисяч людей співають український гімн перед меморіалом Лінкольна у Вашингтоні. Демонстранти зібрались з українськими прапорами та плакатами на підтримку України до третьої річниці повномасштабної війни, яку розпочала Росія. Позиція мітингувальників: Україна не продається. Агресора треба зупиняти силою і не вирішувати за Україну без України.
Ukraine defends the right to live freely.
На сцені зібрались лідери української спільноти у США та активісти. З промовою виступила і посол України в США Оксана Маркарова.
On that very cold day in February, the whole world and all Ukrainians witnessed something that we never thought we would see anywhere, not to mention in the middle of Europe, a place that 80 years ago endured World War II and all weapons in order to prevail, in order to win.
Того холодного лютневого дня весь світ і всі українці стали свідками того, чого ми ніколи не думали побачити. Росія розпочала свою жорстоку, геноцидну, неспровоковану, несправедливу агресію. Агресор нападає не тільки на нас, а й на ідею демократії та вільного світу. Ми маємо надалі стояти разом. Не бійтеся слова «перемога».
Let's not be afraid of the word victory, because evil has to be defeated.
Зло має бути переможене.
На мітинг з'їхалися українці з різних штатів, переважно зі східного узбережжя Америки. І не лише звернутися до американського суспільства та уряду, а й показати свою підтримку тим, хто вдома, та висловити вдячність українським героям.
Це є наш товариш, що втратив життя проти Росії, Юрій Федорко, і ми тут є в його пам'яті, і ми будемо боротися до кінця.
Моя родина зараз знаходиться в Україні, і це мій долг підтримати Україну в цей час і зробити все, щоб Україна перемогла в цій війні і добилась справедливого миру.
Надзвичайно важливо бути тут сьогодні, так як показати support Україні, особливо після всіх заяв, які відбулися з сьогоднішнім президентом Америки, показати, що українці не байдужі, навіть те, що ми тут, ми далеко, але ми завжди серцем в Україні.
Серед демонстрантів було багато небайдужих американців, які прийшли підтримати Україну.
I came here to support Ukraine and to end this war.
Я прийшла сюди, щоб підтримати Україну і щоб закінчити цю війну.
Putin needs to end the war.
Путін має покласти кінець цій війні. Він почав це, і він повинен це закінчити.
He started it and he needs to end it.
Тому що ми, горді американці, сьогодні тут, щоб підтримати українців.
So I'm a proud American here supporting Ukraine today.
Це Олександр Дідур та Дмитро Морозов, захисники Маріуполя, ветерани, які пройшли російський полон. Зараз вони перебувають у США із кількаденною адвокаційною місією говорити про військовополонених і цивільних, які досі у кремлівських катівнях. Тому також доєдналися до мітингу у Вашингтоні.
Ми з місією від проекту «Серце Азовсталі», звільнення наших побратимів, які в полоні, і всіх українців, котрі ще з 2014 року в полоні. Це наша головна місія. Рідні, котрі в полоні, щоб вони знали, що не тільки вони і співвітчизники, а що весь світ бореться і кричить за українських військовополонених, хто досі в неволі.
Я прийшов з прапором. Це особиста моя місія, яку я буду виконувати до самого кінця, тому що ми знаємо, як Росія знущається над нашими хлопцями в полоні. Катують, вбивають. Коли це все закінчиться? Я буду підтримувати наших хлопців, намагатись підтримувати в будь-якому куточку світу, де б я не знаходився. Тому що що ми можемо робити? Виходити, збиратись, нагадувати, говорити про це.
Далі захисники разом із багатьма тисячами учасників акції рушили колоною до російського посольства у Вашингтоні. Вулицями американської столиці люди несли плакати та прапори, співали українські пісні. Біля стін представництва агресора закликали світ покарати Росію за її злочини в Україні.
Сашка ж бачили?
Так.
Сашка Дідур, який виграв проект «Сніданку» і «Смака свободи», його козацький медівник буде там, у ветеранській пекарні, він сам його буде робити. Це абсолютно, до речі, унікальний проект американців, де ветерани всіх воєн.
От Саша, пам'ятаєте, як він приходив до нас у студію і презентував тут свій смаколик?
Та, от Сашка, та.
Ну, я впевнена, що величезна кількість і українців, і американців в цій ветеранській пекарні «Доктек» посмакують. Ну і знову ж таки їм будуть нагадувати про те, що велика кількість наших військовослужбовців і цивільних до сих пір знаходиться в полоні.
Ви знаєте, інколи там не всі там розмовляють мовами один одного, не всі розуміють навіть якісь ідеї або травми один одного, тому що, знаєте, скільки людей, стільки різних історій.
Та, і ментальності різні.
Але ось це абсолютно класна ідея, коли мовою їжі з різних куточків світу говорять один з одним про те, що ми всі люди, і ми всі хочемо, щоб була справедливість так чи інакше. Так, напевно, там миру у всьому світі не буде ніколи. Та, це як якась абсолютна утопія, напевно. Але це не означає, що до цього не треба йти. Це означає, що про це не треба говорити. Це означає, що треба за справедливість і за добро боротися. І от такими маленькими історіями, дуже вітальними, от такими, навіть не гаслами, а медівниками, дуже багато про що говорять там людям в Америці, які насправді там, слава Богу, не знають, що таке війна на їхній території.
Так.
От, ну, якось так. Тому класний проект. Сашку вітаємо і дякуємо за цю історію, яку вони роблять.
Так, ну і, друзі, також будемо сьогодні обов'язково говорити і про Національний день молитви. Мені здається, це також те, що може об'єднати різних людей по всьому світу, абсолютно. І ми про це поговоримо.
А що глядачі пишуть, слухай?
Глядачі багато, насправді, чого пишуть, і величезна кількість, справді, от ваших дописів і спогадів про 24 лютого, якими були ці дні, як все починалося. Ось хтось пише: «Добрий ранок, ніколи не забуду цей день. 23 лютого в мене був день народження, а на ранок почалась війна. Жах, біль, страх, але тримаємося». Хтось пише: «Добре, дуже пам'ятаю цей день 3 роки тому і дуже вдячна за те, що ви були з нами. Це давало якесь розуміння, коли його не було, і змушувало критично мислити, хоча це було і складно на емоціях. Досі пам'ятаю слова Руслана, які тоді багато хто репостив. Тому дякуємо, що ви з нами». Ну а ми, друзі, дякуємо, що ви з нами. Я переглядаю абсолютно всі коментарі і дякуємо, що ділитеся. Спільно все зможемо пережити.
Це «Сніданок», будьте з нами.